У Рівному вшанували пам'ять євреїв, розстріляних в урочищі Сосонки. 21 рік тому там знищили понад 17,5 тисяч жителів міста. Цими вихідними у Рівному попрощалися з чотирма військовослужбовцями. Екоактивісти збирали вторинну сировину, аби переробити її у туалетний папір. Лікар з Куп'янська рятує пацієнтів із важкою формою ковіду у Рівному.
Покладанням каменів вшанували загиблих в урочищі Сосонки. За єврейською традицією на могили померлих замість квітів покладають камені, адже вони, на відміну від рослин, не в'януть, а відтак символізують вічну пам'ять про померлих.
Сьогодні ми зібралися сюди для того, щоб вшанувати пам'ять людей, невинно убиєнних в 1941 році. Сьогодні якраз 81-ша річниця. От. Це у нас такі вже кожен рік ми сюди приїжджаємо для того, щоб їх вшанувати.
У листопаді 1941 року на цьому місці було знищено понад 17,5 тисяч представників єврейської громади Рівного, а це майже половина тодішнього населення міста. За масштабністю цю трагедію історики порівнюють із трагедією Бабиного Яру.
Із Грабника збирали на площі біля 10-ї школи, це колись був плац вольності, і там і зараз велике спортивне поле. І ще була одна діляночка, зараз забудована на Грабнику, де зібрали, уявіть собі, 17,5 тисяч. Частину була там змушена залишити речі або якісь коштовності. Потім двома ґрунтовими дорогами їх вели саме сюди, в Сосонки, де вже підготовлені були рови.
Незважаючи на ті трагічні події, єврейська громада в Рівному й надалі розвивається, каже Герш Фраєрман.
Рівненська єврейська громада після війни, вона восстановилась. От. І зараз вона є багатолюдною. От є діти, це наше майбутнє Рівненська громада.
Артем Остапюк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.
В Свято-Троїцькій церкві на Басовому Куті відбулося прощання з померлим військовим. Рівнянин Микола Ковальчук після повномасштабного вторгнення повернувся з заробіток з Естонії, пішов добровольцем у Збройні сили. Чоловік навчався у місцевій школі-інтернаті, мав фах зварювальника. Одразу після початку повномасштабного вторгнення чоловік віддав всі свої інструменти, зокрема два зварювальних апарати на потреби фронту. Під час виконання службових обов'язків чоловіку стало зле, піднявся тиск. Побратими Миколи Ковальчука викликали швидку, але врятувати захисника не вдалося. Помер Микола Ковальчук 4 листопада в лікарні міста Кам'янка Черкаської області. Поховали померлого на кладовищі Тинівське.
Завжди пам'ятаю його навіть з самого дитинства, що він був працелюбивою Людиною, що завжди намагався щось робити по господарству, завжди в нього були якісь певні там дії, зв'язані з будівництвом свого будинку. Ну і пам'ятаю завжди, що любив рибалку. Завжди сидів на березі Басівкута, як проходив поруч, завжди з ним вітався. Приємний чоловік, працьовитий, хай земля йому буде пухом.
Микола Ковальчук, мешканець нашого міста, помер внаслідок серйозної недостатності серцевої. Раптово піднявся тиск, був піднятий тиск, відповідно, побратими його намагались врятувати. Не загинув, але помер під час виконання своїх обов'язків. Дуже прикро, що не витримують серце, нерви, здоров'я в наших військових. Ось, але як воїн, який захищав до останнього нашу країну, віддаємо честь і славу сьогодні.
Воїни покинули цей світ і перейшли до інших Збройних сил України.
Близько 300 людей прийшло у Свято-Покровський собор, аби попрощатися з загиблими Валерієм Грицихіним та Миколою Марчуком. Обоє після широкомасштабного вторгнення одразу пішли до військкомату. Валерій Грицихін народився у Рівному, навчався у восьмій школі, потім в НУВГП на інженера-будівельника, закінчив військову кафедру при виші і працював у страхових компаніях. Добрим, чуйним, життєрадісним. Таким запам'ятав свого троюрідного брата Валерія Сергій.
Він завжди був патріотом і дуже хороша людина. Чесно, дуже шкода, що ця війна забирає найкраще. Саме так він був командиром і завжди піклувався про своїх бійців. І це було так завжди. І з самого початку він сказав, що я не буду вдома сидіти.
49-річний Валерій загинув у бою на Донеччині. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. У нього залишилися дружина, син та онука.
Ми ходимо майже до всіх. Бо це, я вважаю, що для рівнян це повинно бути святим обов'язком. Провести тих, дякуючи кому ми сьогодні встали, прийшли пом'януть своїх рідних, пом'януть загиблих. Ось. І ми повинні всі приходити. Це закон.
Микола Марчук народився у селі Горбів, нині Рівненського району. Після школи відслужив строкову службу в армії, працював монтажником та займався садівництвом. Після 24 лютого хотів записатися в добровольці, втім йому сказали чекати на повістку. Чоловік отримав її 12 жовтня, тоді його відправили на передову. 46-річний сержант Микола Марчук загинув 30 жовтня під час танкового обстрілу поблизу Авдіївки на Донеччині. У нього залишилися дружина та син.
Поховали його у селі, де він народився.
Сьогодні прощаємось із ще з одним воїном Олександром Микитюком, котрий загинув також наприкінці жовтня, 28 жовтня. Воював також в Донецькій області, загинув в селищі Опитне в бою.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Рівне. Поліна Полюхович – одна з тих, хто принесла вторинну сировину у мобільний пункт збору для подальшої переробки.
Я давно сортую сміття. Я колись заснувала станцію сортування. Все, що придатне до перероблення, все принесли. Всі пластики, які придатні до перероблення, є різні типи пластиків, ось, папір, скло, метал, все, що можна переробити, ми принесли сюди і натомість отримали туалетний папір.
Також тут збирають кришечки, тетрапак, паперові стаканчики та пластик чотирьох типів. Зі слів організаторки збору вторинної сировини Оксани Майбороди, усе має бути чисте, сухе та стиснене.
Кампанія Go Zero Waste – це перш за все для того, щоб навчити, як перш за все не утворювати сміття. Ми показуємо і вчимо, як правильно сортувати, показуємо, яке є маркування, показуємо, які там речі, які вироби не переробляються.
Зібрану вторсировину передадуть у один із заводів Рівненщини, який займається виготовленням туалетного паперу. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Рівне.
Тиждень ми жили в бомбосховищі, там на території нашого району, де я проживав.
35-річний лікар Дмитро Курилов пригадує початок російської окупації Куп'янська, що на Харківщині. Тоді, попри постійні обстріли міста ворожою авіацією, він продовжував завідувати ковідним госпіталем. Дмитро Курилов – інфекціоніст та лікар-фтизіатр з понад 10-річним досвідом. Нині він працює у відділенні пульмонології Рівненської обласної клінічної лікарні.
Авіація працювала по мостам через річку Оскіл. Працювала дня 2-3, дуже так прилично. Я навіть не можу сказати, скільки було. Ну, авіація, сам прольот самоліта над містом, це було щось. Мене перевели тоді черговим лікарем в приймальний покій, і я чергував по невідкладній допомозі.
До квітня Дмитро продовжував працювати у лікарні. Тоді російські війська захопили правий берег міста і розпочали перекидати свою техніку далі.
Танки, техніка, все, ну, ці колони, це реально, це просто було щось. Це колона, яка починалась зранку і закінчувалась ввечері. Вона йшла тупо через наше місто, отак от прямо, прямо, прямо. Вертольоти, самольоти, сверхзвукові, звукові ці самольоти, це постійно це так.
Плану, куди їхати, тоді не було, а з собою у лікаря був лише рюкзак.
Звернувся до керівництва в усній формі, кажу, ну, я розумію все, але Я не собираюсь працювати, у мене якби взгляди трошки інші. Мене Україна якби воспитала і дала освіту, і дала все, що в мене є, мені дала моя держава. Я не хочу якби працювати і допомагати на той території.
Спочатку Дмитро потрапив до Івано-Франківська, потому по запрошенню від одногрупників опинився у Рівному.
Відразу мене закріпили за відділенням пульмонології, де теж, якби, ну, звісно, я хочу сказати велике спасибі завідувачці цього відділення Наталії Іванівні. Вона прийняла мене дуже, дуже хорошо. Чесно, <laughs> настільки, знаєте, можна сказати, по-материнськи.
Лікар каже, що жодного разу не мав думок піти з професії. Нині ж намагається розвивати відділення і втілювати нові проєкти.
Після того, що ми пережили на ковіді, на цій пандемії, то, ну, пандемія, звісно, на нас відзначилась дуже крепко. Вона з нас зробила не лікарів, а якихось желізних людей. То, що ми бачили на пандемії, то, що зробила Дельта в 21-му році восени. Після того, хто там працював, той буде працювати в будь-яких умовах.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
60 діб під вартою або застава у майже 150 тисяч гривень. Такий запобіжний захід сьогодні в міському суді обрали чоловікові, якого підозрюють у підриві гранати на дитячому майданчику у Рівному. Інцидент стався на вулиці Романа Шухевича ввечері 4 листопада. 24-річна рівнянка повідомила в поліцію, що у дворі багатоповерхівки стоїть чоловік з гранатою в руках і погрожує її підірвати. Коли на місце події прибув екіпаж патрульних поліцейських, чоловік кинув боєприпас, який здетонував. За результатами огляду вибухотехніки встановили, що ймовірно стався вибух гранати Ф1, повідомили у прес-службі Нацполіції області. Внаслідок вибуху осколкові поранення отримали четверо людей: 24-річний місцевий житель, 5-річна дівчинка, 28-річний поліцейський та 30-річний підозрюваний. Наразі чоловік перебуває у медзакладі, свою вину заперечує. Досудове розслідування проводять фахівці та управління Державного бюро розслідувань.
Запобіжний захід – тримання під вартою строком на 60 днів. Строк тримання під вартою рахувати з дня затримання з 20 години 50 хвилин 4 листопада 2022 року. Визначити строк дії ухвали з врахуванням днів затримання до 2 січня 2023 року. Одночасно визначити розмір застави в розмірі 60 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
В даний час захист збирає Докази щодо того, щодо характеризуючи як особистість, і відповідно буде клопотати, не буде клопотати перед судом про заміну запобіжного заходу. Якщо ми не, скажімо, обвинувачений не тобто підозрюваний не збирає гроші на заставу, тоді будемо просити суд змінити запобіжний захід.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.